Друзі, всім доброго ранку. У нас на огляді крутезний донгфенг 404 серії G2 з кабіною. Швиденько пробіжимося по його параметрам. Значить, по колесам передні 7,5 на 16, задні у нас 12,4 на 24. Трактор у нас на реальних 40 кінських сил з реальними коробкою, мостами. Є противаги спереду, 6 штучок по 20 кг. Гідропідсилювач керма, циліндр знаходиться за мостом, а не спереду. І він уже, як бачите, двохсторонньої дії. Попередні серії були на одну сторону. Кабіна у нас йде з опаленням. Кабіна дуже гарно виглядає. Ну, заводська, воно понятно. Далі, саме в цій комплектації у нас є розподільник на 4 гідровиходи. Керування буде в кабіні, зараз покажу. Розетка під причіп. Вал відбору потужності у нас 540 тисяч. Тяги у нас не зварні вушка, цільні, з хорошого товстого металу. Кріплення зверху у нас величного типу. Можливість зміни центрального вінта. Здебільшого, де тяжка земля, ставимо на нижній. Далі прицепне. Прицепне на прицеп є, але зразу всім нагадую, його треба укорачувати. Сверлите дирку тут і сунути його вперед, щоб був менший рычаг, який буде на нього давити. Так, ідемо далі по кабіні. G2 — це значить рівна підлога, реверс біля руля. Секундочку. Основна коробка передач збоку, зручно, можна на ходу переключатися, стоять синхронізатори, ручний газ. Так, це у нас навіска. І це оці рычажки на гідровиходи ззаді. Гідровиходи ззаді — це все супер, тому що ви зможете поставити, наприклад, лопату для сніга, яка буде гідроповоротна. По рычагам далі, тут у нас іде повний привод. Це рычаг повишені, понижені і вал відбору потужності. Вал відбору потужності у нас 540 тисяч. Панель у нас іде електронного типу. Тут збоку педаль блокування задніх коліс на задню п'ятку. Присутній вентилятор, кабіна з опаленням, але, на жаль, без магнітофона. Але я думаю, що в принципі це можна доставити. Так, йдемо далі, подивимося, що у нас під капотом.
Величезний радіатор, окремий бачок на гідропідсилювач керма. На тракторі присутні два гідравлічних насоса. Один працює на гідропідсилювач з окремим бачком, цей, що там зверху, і це йде окремий насос на навіску. Система, багато хто питається, чи гідравліка від коробки окремо. Ні, тут йде суцільна гідравліка і коробка, задній міст, це все одна ванна. Хтось каже, що це добре, хтось каже, це погано. Думки діляться. Мотор у нас стоїть ZN 490, 90 поршень, 4-циліндровий. Це у нас присутній компресор в даній комплектації. Звертаю вашу увагу, коли дивитеся відео, дивіться на дату, тому що деколи Донгфенг може прийти, наприклад, без компресора, без гідровиходів. Тому звертайте увагу, деколи дзвонять, ми хочемо такий, як у вас на відео, а він нам вже прийшов без компресора. Компресор можна відключити. Стоїть клапан на тормоза, тобто, якщо у вас є прицеп з пневмотормозом, ви сюди можете під'єднатися, вихід на тормоз. Коли ви будете тормозити, буде тормозити і прицеп. Але нагадую, тут тормоза стоїть колодки, не пневмо, тому що багато хто думає, що якщо стоїть компресор, тормоза пневмо. Є ресівер. Можете підключити сюди шланг для продувки кабіни або переднього радіатора. Акумулятор у нас як завжди варта. Донгфенг любить цей бренд і ставить. По вазі, значить, вага даного трактора 1980 кг. Простора широка кабіна і саме головне ціна. Ціна на сьогоднішній день 13 350 доларів. Нагадую, на сьогоднішній день. Сьогодні, якщо не помиляюся, 9 серпня 2023 року. Трактор так само 2023 року виготовлення. Свіжачок. Тож, кого цікавить дана модель, ви можете звернутися за нашими номерами телефонів, замовити його як онлайн, або приїхати до нас на тест-драйв, перевірити його, і ми вам завеземо його безкоштовно. Доставка, нагадую, безкоштовно. Компанія Міні-Агро Мукачево завжди з вами.